Варвара Каринська – українка, яка створила сучасну балетну пачку, одягала Голлівуд і отримала «Оскар». З дитинства захоплювалася вишивкою, вивчала право, а згодом увірвалася у світ моди та театру. Після двох шлюбів і втрати чоловіка Варвара почала власну творчу кар'єру. У Москві відкрила мистецький салон, розробила нову художню техніку і стала успішною дизайнеркою. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Каринська втекла з ес ер ес ер разом із дітьми, заховавши коштовності в одязі, а вишивки дев'ятнадцятого століття під прикриттям дитячих робіт із радянською символікою. У Парижі вона працювала з Далі та Шагалом, а згодом у США з Джорджем Баланчиним. Саме для його балетів Каринська створила нову пачку, яка дала танцівницям свободу рухів і стала стандартом у балеті на десятиліття. Її костюми носили Інгрід Бергман, Марлен Дітріх, Ліз Тейлор. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Варвара Каринська стала першою українкою, яка отримала «Оскар» за костюми до фільму «Жанна Дарк». Навіть коли їй був дев'яносто один рік, вона продовжувала творити і назавжди змінила балетну сцену.